Вітаю, колеги! Рада вас всіх сьогодні тут бачити. Мене звати Юлія Леніна, я операційна менеджерка громадської організації «Інша освіта» і розповім вам сьогодні детальніше про нашу програму «Культура допомагає», яку ми реалізовуємо за підтримки програми «Креативна Європа». Отже, про що я хотіла би сьогодні з вами поговорити. Власне, «Культура допомагає» – це проект, який ми реалізовуємо спільно з нашими партнерами в Німеччині, з громадською організацією «ЗУЗА». І будемо реалізовувати протягом двох наступних років до 2025 року. І цей проект спрямований на допомогу людям, які були вимушені переїхати через початок повномасштабного вторгнення в Україні або за кордон, або в більш безпечніші регіони в Україні. І, власне, в рамках програми ми маємо серед ключових цільових аудиторій підтримку культурних менеджерів і менеджерок, а також безпосередньо переміщених осіб. І хочемо таким чином протягом найближчих двох років сприяти інтеграції всіх тих, хто були змушені змінити своє місце проживання в нове соціокультурне середовище. А також ми багато звертаємо уваги в рамках цієї програми на підтримку психічного, ментального здоров'я. І я рада була чути, що наші колеги з Українського культурного фонду також інтегровують це питання в свою програму. Ми вже реалізували два open-call на цю тему і будемо працювати із цим далі в рамках нашої трирівневої системи грантів, перед кожним з яких ми запускаємо інформаційну онлайн-сесію. Вони зазвичай проходять дуже інтенсивно, і ми раді бачити таку велику кількість людей на них. Ми зустрічаємося онлайн, відповідаємо на ваші найпоширеніші питання, відповідаємо конкретно на питання, які стосуються конкретно ваших ідей, і чекаємо на ваші заявки. Також в рамках програми «Культура допомагає» за весь час її реалізації ми плануємо видати посібник, який буде націлений на те, аби зібрати в собі корисні поради, якісь вже існуючі досвіди, опрацьовані і зафіксовані, на те, як нам, як культурним менеджерам, працювати в умовах нових викликів, які перед нами постають через початок повномасштабного вторгнення, як не вигорати, як зберігати своє ментальне здоров'я, як коректно працювати із цільовими аудиторіями, не травмуючи себе і не ворушучи їхніх травм також. І так само ми маємо міжнародну складову в проєкті, тому ми на рівні міжнародних грантів запрошуємо долучатися до онлайн-зустрічей, які ми робимо для мережування. Це така спільна риса з нашими колегами з фонду ізоляції.
Ми будуємо мережу таку нетворкінг, спільноту наших грантоотримувачів. Ми базуємося в першу чергу на тій спільноті, яка в іншій освіті сформувалася від моменту нашої організації, від моменту заснування нашої організації з 2008 року. Ми продовжуємо розвивати цю спільноту, зрощувати її. Завдяки «Культура допомагає» у нас розширилась і експертна база, і база грантоотримувачів проєктів, з якими ми поспівпрацювали і плануємо працювати і надалі в майбутньому. І, власне, далі я буду говорити трохи детальніше про наші рівні грантів. І перший з них – це індивідуальні гранти на підтримку психічного здоров'я. І це гранти, які спрямовані безпосередньо на підтримку культурних менеджерок, менеджерів, активістів, діячів громадського сектору, які тут і зараз вкладають свій ресурс у роботу з переміщеним населенням. Для нас вкрай важливо допомогти нашим колегам продовжувати їхню діяльність, незважаючи на те, наскільки багато ресурсу ви вклали. Ми хочемо допомогти вам відновитися і сприяти тому, аби ви могли продовжувати вашу професійну діяльність найдалі. Тому, власне, сюди можуть подаватися на цей рівень грантів фізичні особи без будь-якої форми реєстрації юридичної особи. Ви подаєтеся від себе персонально і для того, аби подбати про себе особисто. Це дуже важливо, і я на цьому наголошую, що ваша заявка має бути направлена безпосередньо на ваше ментальне здоров'я, на те, аби ви допомогли, підтримали, зупинилися трохи на місяць, на 2 тижні, видихнули, перезавантажились і з новими силами змогли продовжити вашу громадську діяльність. Власне, за весь час реалізації програми «Культура допомагає» у нас заплановано 7 open-call ів, 3 з яких вже відбулося в межах 23-го року. І ми змогли в перших двох ми підтримали 25 грантових заявок. І перше коло вже навіть успішно імплементовано, друге коло наразі відбувається, і третій open call закрився, власне, от минулого тижня. Наразі у нас відбувається етап технічного відбору. Трохи технічних деталей. Мінімальна сума гранту 200 євро, максимальна 1000 євро. Ви отримуєте ваш грант в еквіваленті гривневому на день виплати гранту до обмінного курсу НБУ в цей день. За нашим планом ми можемо підтримувати 20 заявок. Це за умови, якщо всі запросили максимальний рейт, та? Тобто 1000 євро. Як вже я сказала до цього, ми в перших двох колах підтримали трохи більше. Це завдяки тому, що ваші колеги здраво оцінили свій запит і подали менші запити. Відповідно, таким чином ми змогли профінансувати більшу кількість людей. До чого я вас закликаю, що плануючи свої бюджети, плануйте їх реалістично. Ви таким чином даєте змогу підтримати більшу кількість грантоотримувачів. Також важливо зрозуміти те, що грант ви отримуєте як фізична особа.
І податки, які виникають на підставі цього, ми покриваємо за вас окремо. Відповідно, та сума, на яку ви подалися, ту суму ви і отримаєте. А також далі поговоримо про гранти на проєкти для інтеграції через культурні заходи. Це вже проєктні гранти, проєктний рівень другий. І тут ми вже закликаємо подаватися організації зі сфери культури, які працюють із людьми, що були змушені переїхати через війну. Тут вам вже потрібна для подачі юридична особа. Важливо, ця юридична особа має мати статус неприбутковості. Відповідно, це можуть бути громадські організації, благодійні фонди, благодійні організації, це можуть бути державні установи. Якщо ви маєте статус неприбутковості, ця програма доступна вам до подачі. Також можуть податися незареєстровані ініціативи. Знову ж таки, податки, які виникнуть по гранту, ми покриємо за вас. І, власне, основна мета проєктного рівня грантів для того, аби інтегрувати людей, які переїхали, в нове соціокультурне середовище шляхом культурних і мистецьких заходів. Нам здається, що таким чином інтеграція переміщених осіб відбувається найліпше, але тут закцентую увагу на тому, що за досвідом попередніх поданих заявок і першого кола, яке ми вже реалізували, не замикайте вашу цільову аудиторію саму на собі, навпаки, сприяйте їхній інтеграції. І це слово «інтеграція» дуже важливе. Таких open call у нас буде 4. Власне, перший вже відбувся в липні, і проекти вже завершились, і я трохи далі розкажу про успішні, про деякі з них. Зараз ще відкритий, і до вечора неділі <laughs> у вас ще є трохи часу, аби встигнути податися. Два наступні будуть в березні і в серпні 2024 року. Мінімальний бюджет 2000 євро, максимальний 5000 євро. Знову ж таки, ви отримаєте запитувану суму гранту в еквіваленті гривневому. Можуть подаватися, як я вже говорила, організації неприбуткової форми власності. Зауважу, що на цьому рівні грантів ми не вимагаємо обов'язкового міжнародного партнерства, але якщо воно буде, і ви запланували реалізувати частину заходів за кордоном, або ж ви хочете реалізувати всі заходи за кордоном, ми це вітаємо, і це цілком допустимо, і грантоотримувачем на цьому рівні також можуть бути юридичні особи, що зареєстровані за кордоном. Таким чином вони просто матимуть грантову угоду з нашими партнерами, з німецькою організацією ЗУЗА, і отримують вже грант на свій рахунок за кордоном в євро, так як і будуть подаватися. І я вже вам говорила, що перше коло реалізувалося. А зараз трохи розповім про деякі з цих проєктів. Ми підтримали громадську організацію «Імаго», яка працювала за допомогою інструменту майстер-класів в анімації в Луцьку. І дуже важливо, що до цього проєкту були долучені як цільова аудиторія підлітки.
Це працювати з дітьми – це окрема навичка, окреме вміння, і ми раді підтримувати організації, які беруть в роботу і складну аудиторію дітей та підлітків. Також ми підтримали Запорізький обласний центр молоді, який зробив неймовірну виставку, цілу серію заходів, які супроводжувалися весь час повітряними тривогами, але вони не здавалися, продовжували, поверталися з укриття назад і так далі. І дуже важливо, що, на нашу думку, дуже важливо, що в місті, яке за 40 кілометрів від лінії зіткнення, продовжуються відбуватися мистецькі заходи. Ми дуже цінуємо зусилля команди, які докладаються до цього, і раді, що змогли їх підтримати. І ця організація долучилася до одного з проєктів на міжнародному рівні грантів, тобто вони зацікавлені продовжувати. В містян є запит, в їхніх цільових аудиторій, які вони там зібрали, також є запит на те, щоб в місті продовжувалось культурне життя, і ми раді їх бачити знову серед грантоотримувачів на міжнародному рівні грантів. І також ми підтримували фонд «Заново», який зробив навіть міні-фестиваль культури і мистецтва «Ми вдома», і цей фестиваль був якраз зосереджений на тому, аби налагодити зв'язки між новоприбулими в громаді та місцевими, що для нас є вкрай важливо, аби аудиторії не замикались одна від одної, аби проект не був зроблений переселенцями для переселенців, аби цей проект якраз сприяв налагодженню зв'язків між цільовими аудиторіями в громаді і допомагав їх м'якшій інтеграції в нове середовище. І так само я вже трохи зачепила тему про міжнародні гранти співпраці. Тут з назвою зрозуміло, ми закликаємо подаватися з партнерами. Ми так само, як я вже й казала, проводимо сесії з матчмейкінгу перед кожним з open-call, де знайомимо вас з іншими організаціями за кордону, допомагаємо встановити зв'язки, десь інколи навіть підказуємо і знайомимо з тими, хто не був долучений до інформаційної сесії. Власне, суть цих проєктів така сама. Ми просимо вас реалізовувати проекти, які сприятимуть інтеграції переміщених осіб, але вже за кордоном. І тут важливо, що проєкти можуть подаватися від консорціуму як мінімум з двох організацій, одна з яких українська, одна закордонна, але вас може бути і більше, але ось ця мінімальна умова по одній з кожної сторони мусить бути виконана. Перші два open-call вже відбулися. Ми наразі перебуваємо на етапі підписання грантових угод із переможцями першого open-call. Другий відкрився в серпні і ще триватиме декілька місяців. І от незабаром в кінці місяця ми відкриємо третій open call. Ми даємо достатньо часу для подачі, для того, щоб знайти партнерів, і продумати ваш проект. Мінімальна сума гранту 10 тисяч євро, максимальна 40 тисяч євро. Співфінансування не є обов'язковою умовою. І так само ми просимо подаватися юридичні особи, які є некомерційної форми власності. І важливо, що може працювати в сфері культури і мати подібний досвід тільки одна організація з консорціуму. Ми цілком відкриті до нових партнерств, які існують десь на перетині, і ваші партнери можуть бути не цілком і остаточно з сектору культурних креативних індустрій. І такі цікаві партнерства теж ми будемо раді вітати і підтримати. Власне, поради після кількох хвиль заявок індивідуальних, міжнародних і проектних грантів. Там, де є обмеження кількості знаків, дотримуйтеся їх і перевіряйте це на чернетці, яку ми заздалегідь вам завантажуємо, вона завжди доступна до ознайомлення. Бо коли ви просто копіюєте текст, він обрізається, і ми не бачимо половини з того, що ви планували сказати. Звертайте увагу на пріоритети конкурсів. Це такий наш лагідний спосіб вам підказати, що би ми хотіли підтримати і що ми хочемо бачити. Доступні лише дві мови для подачі заявки – українська або англійська. Для міжнародного рівня грантів тільки англійська. Заявки будь-якою іншою мовою не розглядаються і не проходять етап технічного відбору. Якщо ви сумніваєтесь, маєте уточнення, щось не спрацювало, хочете скасувати попередньо подану заявку, подати нову. У нас працює helpdesk, це пошта і Telegram. Ми на зв'язку з понеділка по п'ятницю і в понеділок активно відповідаємо на все, що насипалось за вихідні. Тому звертайтеся, пошта, Телеграм, будемо раді відповісти на всі ваші запитання. І я також ще побуду тут деякий час, можете десь мене спіймати, і я відповім на питання, можливо, по конкретних ідеях і проектах. Дякую за увагу.